Вітаю вас, шановні рибалки, з вами Юрій Петраш, і в нас сьогодні рибалка. Дуже багато часу не було можливості виїхати на риболовлю, і от відбулося. Покликав мене товариш, сьогодні ми на ставочку. В нас є можливість на цьому ставочку на човні виїхати в місця, де невелика глибина, де прогрівається водичка. Там зараз повинен бути карасик. Мені дуже хочеться скоріше закинути вудку, отримати на перше клювання. І хочеться, щоб з руки вибивав вудку карась. Перше, що починається риболовля на карася, це замішування прикормки. Тому зараз швидко замішуємо прикормку, плигаємо в човен і поїхали ловити. Так, сьогодні я буду використовувати суміш, це чеснок, горох і тигровий горіх арахіс. Потроху додаємо однієї прикормки і другої. Я впевнений, що велика кількість прикормки нам сьогодні не потрібна, тому що прикормка дуже концентрована, в ній дуже багато таких інгредієнтів, що її не потрібно багато. Ми бачимо тут дуже багато всього різного. Це я окремо якось розповім про цю прикормку, але це прикормка всім прикормкам. Прикормка.
Для зберігання прикормки я використовую таке відро. Цей матеріал, він дуже легко миється, а темна кришка захищає від сонця. Так, зараз ми його закриємо і воно з нами поїде в човен. Так, ну що, друзі, ми приїхали там, де живе карась. Зараз я відміряв глибину, кину декілька шарів прикормки і буду очікувати наше перше клювання. Сьогодні нам дуже пощастило з погодою, немає вітру, штіль, кричать півні, сонце сіяє, все просто супер.
У нас така ароматна прикормка, і ця суміш часника, гороха і солодкого тигрового горіха – це ті смаки, які дуже, дуже придуже любить і карась, і короп, і лящ. Дуже універсальні смаки. Ну, давайте подивимось, чи зможемо ми заставити з кушерів карася на нашу прикормку. Глибина є, ми прикормили. Зараз одягаємо червоного рваного хробака. Це навіть моя улюблена наживка на карася. Е, все, що потрібно, це взяти одного червоного хробака, роз-, е, порвати його на три частини і е, тих три кусочки одіти на гачок. Коли ми його рвемо, з нього виходить така рідина, яку дуже-дуже любить вся риба, а карась особливо. Зараз вже видно, як карась ходить по очерету. І е, закинути в сам очерет немає можливості, треба е, готувати місце. Ну, я навіть сподіваюся, що е, наша прикормка витягне його з очерету. Ну, давайте почекаємо хвилин п'ятнадцять і подивимось.
Єсть! Є, друзі, перший карасик. Ох, такий, дивіться, який непоганий. Зовсім непоганий. Красень. І зараз я розповім, як я його обхитрив. Дуже приємні відчуття, дуже. Так, де наш садочок? Сьогодні ми будемо тебе їсти. Так, ну що, хлопці, історія така. Закинув я на червоного хробака, і десь хвилин п'ятнадцять нічого не відбувається. І я бачу, як потроху з очерета карасик пішов, але не було покльовок. Одягаю опариша, раз щось дрібне, другий раз і нічого. І тоді я використовував, використовував той прийом, який я використовував в прошлім році. Достав опіум з полуницею і, ну, хвилина, може дві, і перший карасик у нас. Але я помітив, що е, покльовка була не, ду, е, не дуже впевнена. І зараз я буду міксувати полуницю е, з коноплею. І е, міксуючи опіум, е, буду диви, дивитися, на, які, на який смак е, більш впевнена йде покльовка. Тому опіум потрібно мати в декілька смаках, і буває таке, що е, працював, працював один смак і все затихло. Тільки в другий смак запускаєш наживку і оживає, вроді як і не закінчувалось. Ну, давайте пробувати.
Коли ми виїжджаємо на карася, ви повинні мати декілька насадок. Це і червоний хробак, і опариш. Можна брати також тісто, перловку. Особливо я, більш за все, люблю червоного хробака, але це не означає, що тільки на нього завжди гарно клює. Карась, він такий привередливий, що йому сьогодні він ловив на, ловився краще на перловку, завтра на перловку, неділю може ловитися на перловку, а потім півдня буде ловитися там тільки на червоного або на опариша. Тому, щоб не спортити собі рибалку, ви повинні мати декілька наживок. І якщо у вас є можливість брати з собою декілька запахів різних атрактантів, це буде ще чудовіше. Тому що буває, що одна ж і та наживка починає працювати краще і краще, коли ми змінюємо смак цієї наживки. Ну, от на сьогоднішній рибальці ми також це проекспериментуємо. Першого карася я впіймав на опариш, який запустив в опіум полуниця. Зараз я запустив коноплю, поки тихо. У мене ще є пару смаків. Це слива. Слива – це взагалі в прошлому році вся риба її. Таке було враження, що риба вийде на берег і буде її вихватувати у рибака з рук і ковтати. Ну, сливу я трохи придержу, якщо там зовсім не буде клювати. У нас тільки почалась рибалка, і я впевнений, що зараз ми той ключик зможемо підібрати.
Так, друзі, ну що вам хочу сказати. Слива. Слива опять працює. Ми в цьому році запустили ще два смаки. Це бубельгум і тігровий горіх. Щоб зробити конкуренцію сливі. Ну, подивимось, чи зможуть вони з нею конкурувати. Полуниця відпрацювала, потім конопля не захотів, запустив в опіум карась. Ну так, понюхав і пішов. Сливу тільки опустив. Відразу покльовка, відразу. Ще один карасик. Ще, ще один сливовий карасик. А що ж він такий побитий? Чи це коробчук? Ні, це карасик.
Нужно искать работу.
А ось і слива. Ось він взяв сливу, він її вже не кине. От дивіться. Ну, що ти думаєш, я тебе не возьму, я тебе возьму. От вам, друзі, і слива. І дивіться, який гарний, круглий. Ой, просто чудовий. Дивіться, який гарнесенький. Зараз хотів би вам розповісти свою думку, чому так в даному випадку запрацював опіум. Сьогодні ми використовуємо прикормку, яка дуже концентрована і дуже збагачена великою кількістю компонентів. Там і багато і коноплі, і льна, дуже-дуже всього багато, і всі компоненти вони мають дуже високий білок. Там і декілька пелиців з крильом. І коли у вас на п'ятні знаходиться така збагачена прикормка, риба до вас точно прийде на цю прикормку, але ваша наживка повинна бути не гіршою за те, що знаходиться на дні. І тому е, ця збагачена прикормка витягує рибу з очерету, а за допомогою опіума ваша наживка е, робиться більш цікавішою. І тоді риба, е, перш за все, знаходить вашу наживку. Зараз трохи підгодую. Коли вже на вашу точку з'явився карась, ми не знаємо його кількість. І е, спершу я кинув невелику кількість корму, і може вже його виїли. Тому треба підкидувати для того, щоб е, карасю було <laughs> що, що робити. Таких три штучки в мене вже заготовлені.
Ух ти. Ох! <laughs> І кидаю, і тяну карася, все зразу. І повторю вам ще раз, що те, куди зайшла е, е, слива, в яку зайшла ваша наживка, заставляє дуже впевнено рибу клювати. Так, не дав прикормити. Ну нічого. Зараз ще одного шара закинемо. Піднявся вітерець, вже не так гарно, але нічого. Ой, красиво, ой, яка гарна. Ви дивіться, кого слива заставила. Я таку красноперку давно не бачив. Ой, ой, величезна. Друзі, ну я дуже давно таку красноперку не бачив. І от знову я експериментував, і полуницю запускав, і коноплю. Тільки опустив сливу, дивіться, не красноперка, а монстр, а червоноперка. <laughs>
Супер, супер, можна.
І дивіться, е, дуже гарно я от зараз е, додав знову прикормки, підтягнулась рибка, але без сливи не хоче, не хоче.
Так, ну що, друзі, будемо <laughs> завершувати цю чудову рибалку. Я дуже давно не був. Мені дуже сподобалось, я так сподіваюся, і вам сподобалось. Ви все бачили. Класична рибалка на поплавок, на ловля біля очерету. Слава Богу, тут була можливість взяти човна і підплити до очерета, тому що з берега таких місць небагато. Задоволення отримано, отриманий досвід, отримані підтвердження, те, що було напрацьовано в прошлому році. Сьогодні ми використовували нову прикормку. Прикормка дуже збагачена всім, чим можна це збагачити. Тим, хто слідкує за нашим каналом, я в наступному, може через випуск, розповім про цю прикормку більш детально, чому вона така цікава, чому вона зводить з розуму рибу. В цьому році навіть я буду використовувати, скоріш за все, лише її. В завершенні хотів би подякувати нашим захисникам. Ви справжні воїни. Ми вам всі дякуємо за той мир, який ви зберігаєте для нас, за те, що ви бороните нашу землю. Велика вам подяка. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.